Давайте пограємо, малята. Ліва рука — червона точка. Так. Права рука — жовта точка. Беремо олівець в ліву руку. Жовту точку шукаємо. Так, вірно. Права рука — зелена точка. Зелена. Це жовта. А нам потрібна зелена. Так, вірно. Ліва рука — жовта точка. Беремо правою ручкою олівець. Так. Жовта точка. Вірно. А тепер можна пофантазувати. А далі цікава гра. Можна намалювати різнокольорові кульки, знаходити дві однакові і плескати в долоні. Жовті, рожеві, зелені. Ось яка цікава гра.